Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор, поряд Ілля і шалений Blood Rage, лють крові. Це вже третя частина, третя епоха, будемо перші, ну, звісно, остання.
Мені здається, вже останнє.
Ми перші зіграли, от подивіться, як ми грали. В першій перемагав Ілля, в другій вже перемагаю я трошечки з невеличким відривом. І
Ну, зовсім трошечки.
лють!
Ну,
В тебе скільки? В тебе сім люті, а в мене дванадцять. Пуньк.
у мене всього лиш сім.
дванадцять люті.
А можеш, е, можеш поділитися, будь ласка?
Так. Дари богів. Е, ну, ми ж суперники в цій грі. Я б то з радістю, але ні.
Ну, а...
Так, до речі, цей же ж в мене полетів, е, був знищений Рагнароком. А я ще за нього три бали не отримав.
Та ні.
О, раз, два, три, в мене п'ятдесят. Так, все, я, я, бачите, який неуважний.
Щось мені здається, він виграв.
Ну, я поки що на вісім очок тебе випереджаю.
Навіщо? У мене це славетна смерть одна була.
Так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Або дракар.
Поїхали. Обираємо по дві карти і передаємо, е, і, і, і передаємо.
Давай.
Так. Угу, як цікаво.
Ого. Це я точно беру.
Це ти точно береш.
Це зрозуміти, це взагалі де воно? Де тут Йотунгейм? Що?
М?
Де тут Йотунгейм?
Йотунгейм, ось три провінції Йотунгейма.
Mm.
Все, я е, вирішив, що я хочу зробити. Я зробив це. Я дві карти собі. У мене ще одна лишилася з попередньої епохи. Угу. Добре. Поки Ілля вибирає.
Оце.
Е, він вже, він вже вибрав.
Віддавай.
Поки Ілля вибирає, він вже вибрав.
Mm, ну, давай оце.
Ого, нічого собі, да.
Да, у мене круті карти знаю.
Угу.
І оце, я готовий.
Е, ти готовий. Е, блін, то які круті карти.
Та я знаю, ти, Ігоре, ну там да.
Так я хочу, тут з них багато які.
Але треба мені теж залишити, Ігоре.
Хочу, хочу.
Але не можна.
Блін, да вони всі такі круті. Вони всі прям супер круті.
Я знаю.
Е,
Хочеться все, але все не можна.
да, хочеться все. Добре. Е, давайте ми будемо робити наступним чином. Ось так і, е, і, мабуть, ось так, да. Я вибрав.
Тепер дві останні карти скидаємо і дві забираємо.
Да, да, дві останні карти скидаємо.
Ну, давай, напевно. Давай, напевно, оце. <coughs> Хоча. Ну, давай оце. Напевно.
Я визначився.
І оце.
Да, ти теж визначився. Дуже круті карти в третій епосі. Е, ну, фу-фу. Ну да. Так, все, ми готові?
Угу.
Ви можете вже ставити вподобайки, можете ставити, залишати вже коментарі.
Я, я, Ігоре.
Що, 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 ти ходиш?
Я не ту карту взяв. Вона одна, вона майже однакова. Вона однакова, просто інша ця. Дай. Дай, дай. Ну, нет.
Оці?
Не то.
Це я скидав?
Це я сказав.
А що тоді ти взяв, не то не зрозумів.
Е, я взяв. Ну, наказ богів там.
Ну, вже, ну, тоді.
Да. Ну, ладно.
М?
Спробую так зробити.
Ну, це я скидав. Це ти скидав.
А ну покажи.
Це не той наказ богів. За мейнгейм тут, тут нічого немає.
А, все.
Ну, ти, ти його за, за, ну, його вже немає, він знищений. В хлам.
Угу.
Все.
Да.
Ти починаєш.
Добре.
Ти починаєш.
Клан Трон Одіна. По дві точки слави здобуті за виконання кожного наказу богів. Один коштує.
Ух ти. По дві очки слави здобуті за виконання кожного наказу богів. Круто. Трон Одіна, да? Один коштує.
Тепер я Одін.
Ти клан Змії.
Та нічого страшного.
Дякую, дякую, що дав мені можливість пограбувати Ігдрасіль.
А, точно. Ой.
Я грабую Ігдрасіль, нікого, ніхто мені не заважає і покращує свої характеристики. Дякую.
Ага.
Угу.
<laughs> Дивіться, який в нього прокачаний планшет. Ви подивіться тільки. Ярл прокачаний, воїни прокачані, три покращення клану, дракар прокачаний, два монстри. І в мене один дракар, два монстри і все.
Ти знаєш що, мені цей дракар не подобається. Давай краще вічні дракони.
Ще один дракар.
Не подобається, якщо чесно. А де у нас цей?
Е, ти одиничку люті маєш витратити, тому що він коштує два.
Добре, а де...
Якщо ваш дракар...
Стой, а де цей бабах?
А, да, я забув. В Гімле отут прилетить. Добре. Здобути, а якщо ваш дракар знищено, здобути дванадцять очок слави. Угу. <laughs> Ну, добре. Е, ну, добре. Так. Тобто ти хочеш сказати, що тепер я цю штуку не пограбую, е, тому що я буду битися з тобою.
Да?
Угу. Ну що ж, тоді ми будемо займатися покращенням наших, е, покращенням нашого планшету.
Наконец-то.
Бойові побратими. Я витрачаю дві люті. Раз, два. І тепер воїни, це поліпшення воїна. Кожна пара ваших воїнів у провінції має загалом шість сили.
<laughs> Нормально.
І в мене приходить ще один е, воїн. Е, і він приходить... Давайте.
В тебе там скільки?
Ну тут зараз шість, бо в мене два воїни. Так, а вони в мене різні тут чи однакові? Ні, треба іншого взяти з собою.
Ой, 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 ой.
Е, да, отакого тепер треба взяти. Вони всі в мене з молотами, але вони все ж таки трошки різні. Дивіться, які такі, а які тут от у мене є. У.
У нього шкура волка.
Е, так, ведмедя. І тут цікаво, а куди мені його по-правильному вивести? Його можна вивести кудись сюди. А що воно мені дасть? А нічого в мене є тут, мені толку це грабувати немає ніякого. Тоді він приходить в Гімле. А, хоча ні, постривай. Е, так. Так, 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 так. А ну-ка, постривайте.
Він не може, він, він грасіль.
Угу. Да, я е, при, приходжу в Гімле. Твій хід.
Давай.
Тобто в мене тут е, сім зараз.
Давай зараз. Зараз, зараз, зараз. Оце ось.
Два коштує. Чи ти безкоштовно свого ярла, да?
Ні. Я
Добре. Ти виводиш свого ярла. А, і що? І що, ми будемо битися, чи що?
не знаю. Як хочу.
А, що, ми будемо битися, чи що?
<coughs>
Е, пум-пурум-пурум. Ну, у мене сім зараз.
Сім. А, так а чо б ні? сім проти е, п'яти. Да? У мене тоді прийде сюди ще один. І все буде, все буде круть. Е, добре. Я грабую Гімле. Е, і, відповідно, хочу сюди додатково, щоб прийшов мій.
Капець.
Е, пум-пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум-пум.
Ну, давай.
Давай.
Ну, давай оцю.
Давай.
Плюс шість.
Плюс чотири.
В тебе скільки всього?
Е, рахуємо.
Та ну, ну,
шість, сім, е, десять.
ну. Я не хочу.
десять плюс чотири, чотирнадцять. В тебе п'ять плюс шість, одинадцять.
Та ну все.
Моя перемога.
На.
Я здобуваю шість очок переможних, тому що е, в мене прокачана сокира. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ти забираєш собі лють Тіра. Ти зможеш ще з нею битися. Е, але я грабую і забираю собі ще одну сокирку. Твій хід.
Ой.
Твій хід. Так, до речі, дракар переможений, тому тобі летить дванадцять очок.
дванадцять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ти майже, майже мене наздогнав.
Привіт.
<laughs> Тільки з того, що я підставив свій дракар. <laughs>
От бач.
Да, важкувато буде, важкувато. Ладно.
Е, давай, давай, давай. М,
Давай.
Давай, давай, я хочу вивести за скільки я маю його вивести?
Один. В тебе ельф коштує один.
Один.
Одну лють, і він в Ігдрасіль приходить. Угу. Добре. Е, приходить в Ігдрасіль. Угу. Так, а ми давай зробимо, просто похід зробимо.
Куди?
Одиничку і всі мої, е, весь мій натовп прийде ось сюди.
Нормально.
В е, Горгор.
Ну, давай я хочу поставити за двієчку. Таке собі, якщо чесно, сюди.
Угу. Е, добре.
Ходи.
Я хочу квест.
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 Може, е...
Кара богів.
Ні, квест.
Ну, я теж хочу.
І ти теж квест хочеш, добре. Е, я хочу покращити клан вперше. Вперше в житті хочу покращити свій клан, це завоювання Тора.
О!
Оскільки в мене просто реальні тут е, варвари, які все завойовують, здобути три очки слави за кожну свою фігурку, що лишиться на полі наприкінці гри.
М.
Три. Раз, два, три. Люті в мене купа, тому можу витрачати її наліво, направо.
Я теж хочу. Ще один.
Ще один квест?
Да.
У-у-у, як цікаво.
А тепер думай, що це таке.
А тепер думаю, що це таке. І мені це щось не дуже подобається. Так, скільки в мене? Раз, два, три, чотири. Чотири фігурки. А я можу мати десять фігурок.
Та ну тебе.
десять фігурок. Ну, давайте я виводжу свого цього хлопця безкоштовно. Виводжу його, давайте.
Куди?
Е... О, так ми ж можемо.
А зачекай, в тебе тут лють, лють мені.
Я сюди приводжу його, отак.
Чисто теоретично можу забрати десять, десять цих.
Хоча. Хоча чого?
десять слави.
Да, я його приводжу.
Ну, чисто теоретично це...
Сюди безкоштовно він приходить.
Ну, давай тепер я.
Да, ходи.
За двічку.
Угу.
Ось сюди.
Угу. Добре. Хм, піти з тобою битися?
Не надо. Давай зараз мирну угоду. Давай оцей хід запишемо мирно.
М-м, не цікаво.
Давай? Ну, будь ласка, Ігор.
Раз, два.
Ну, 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 ну.
Летить в мене е, цей і, і прибирає твого...
Я не буду з тобою. Ну, не.
Чого?
Не хочу, все.
Я прибираю твого.
Я, я обиделась. Все. Капець.
Так, я витратив дві люті, да? Мабуть. Е, так, далі. Я можу ще піти тут. Єдине, отут може бути бійка, і тут я можу грабувати. Е, тут я можу грабувати. І все, тут я грабувати не можу.
Тому що ти там вже пограбував.
Та я думаю, що мені, в принципі, більше нема що робити. Хоча є що мені робити.
І
Два. Раз, два. У мене виходить мій дракар от сюди припливає.
все.
Е, дивіться, скільки карт в мене лишилося. Багато. І я пасую.
Я грабіж цього.
Ти вже не можеш робити грабіж.
Чому?
Ти, в тебе нуль, ти, ти вже нічого не можеш робити.
Чому?
Тому що ти пасанув, в тебе, коли в тебе нуль люті, ти вже нічого не можеш робити, абсолютно. Це твій пас. А, поїхали. Скидання всі, всіх карт. Ну, окей, в мене всі карти скидаються. А, накази богів. Давай, хто починає?
Ні. Чего?
Нічого. М-м, славетна смерть. Е, мати принаймні чотири свої фігурки у Вальгалі. А чого? Я б міг би сюди прийти і битися. Ти мене відговорив.
А далі?
І Альгейм е, теж не. Я так би в тебе спрацював, в тебе двадцять два очки за це було.
Так я знаю, так ти ж мене забрав оцією Альгейм.
А я не пішов. Угу. Да, я забрав Альгейм.
Угу. Капець.
Е, да. Але ти міг мене спровокувати отут на атаку. Я, бачиш, не повівся на атаку. Ти міг би спровокувати мене тут на атаку, в тебе б тут був би...
Так тут наоборот мала бути атака.
Був чотири.
Можу тобі так сказати.
Угу.
А ти чомусь якимось чином не пішов битися.
<laughs> Не знаю. Я вирішив, що мені там не потрібно битися. Тому що мені не потрібні оці, максимум прокачано в мене. І так би ти міг би двадцять два очки отримати. двадцять два! Розумієте?
За Альгейм я міг би більше.
А чого більше? За Альгейм ти взяв би тільки вісімнадцять, тут двадцять два.
вісімнадцять. А там вісімнадцять, а там двадцять два.
Ну.
Плюс всього скільки.
За Йотунгейм. Я в Йотунгеймі дев'ять переможних очок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І можу покращити одну з...
А є сенс далі? У мене таке питання.
А, ти маєш на увазі, що я сильно відірвуся по очках?
Та ну вже все, ну я макс.
Ну так, да, оскільки, оскільки ти не виконав оці стиль.
Я максимум три і все. Не більше.
За великим рахунком, да, тому що зараз прилетить Рагнарок сюди. У мене тут е, купа очок за кожну фігурку по чотири, раз, два, три. Це буде дванадцять, плюс звідси ще чотири. Це шістнадцять очок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Ну, бачиш, все, немає сенсу. Все.
Це шістнадцять очок. Це прилетів сюди, сюди Рагнарок.
Далі в мене е, в тебе вісім, вісім, скільки, не вісім, в тебе три очки всього, раз, два, три, всього три очки за повернення з Вальгали. Е, в мене нічого за повернення з Вальгали, але в мене є по три очки за кожну фігурку, яка залишилася. Раз, два, три, чотири. Тобто в мене ще дванадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Але це все не, це ще не все, тому що в мене є тут плюс десять і плюс і два по двадцять, тобто плюс п'ятдесят очок. Да, я просто дев'яносто три плюс п'ятдесят, це сто сорок три, да? Правильно? сто сорок три.
Хтось, по-моєму, мені запропонував пограти, <laughs> познімати, але...
сто сорок три на п'ятдесят сім. А, ну, насправді, я ж кажу, насправді, да, я, я вирвався в першу чергу за рахунок прокачаного свого планшета.
В тебе він прокачаний?
Ну, от ці мої характеристики.
А в мене? В мене взагалі крутий планшет.
Ні, в тебе планшет дуже крутий, але, бачиш, якось не вийшло в тебе його реалізувати. Якось не вийшло його в тебе.
Я просто через Вальгалу хотів наробити, заробити кучу балів.
Ну, навіть якщо б ти взяв би, виграв би ті два, там вісімнадцять плюс двадцять два, да?
Да. Це було би вже тридцять дев'ять.
Це сорок чого?
тридцять дев'ять.
вісімнадцять плюс двадцять два.
вісімнадцять плюс двадцять два це сорок.
Ну, от сорок очок. І, ну окей, було б в тебе не п'ятдесят сім, а дев'яносто сім.
Ну хоча б менше розрив.
Ну, сто, у мене сто. Я за рахунок оцього, я за рахунок оцих речей. Я за рахунок того, що я більше грабував. Е, бачиш, в тебе не, оці майже не прокачані, тому що в тебе не виходило, не виходили грабежі провінції. А я грабував ці провінції е, і прокачував таким чином е, свої характеристики. Десь так. Мені здається, що тут, тут моя була м- е, виграшна історія в тому, що я просто е, бігав.
Ти грати вмієш. І в тебе з колодою підфартило.
Ну,
Ну, на клан, да, на клан мені добре підфартило, але...
ні, тобі, да, тобі оця перша, ти прям від неї почав відігрувати, ти молодець, ти прокачав дуже сильно, в тебе, ну, дійсно, дуже, дуже кльові речі. Е, Подвійти очки, да, оця, оця штука була подвійти очки слави здобуті виконання, за виконання кожного з наказу боїв було просто супер. А, якщо два, два накази б ти виконав, би було просто додало б.
А, ну, от так. Ну, просто на фоні того, що ти небагато грабував, в тебе не було там люті, в тебе, ти в якийсь момент вперся в кількість бійців, і це не дало тобі можливості там накопичити армію для того, щоб мене вигнати.
А я й не хотів.
Тому що, мені здається, я прям панував своїми військами і не давав тобі особливо заходити в...
Ну, в другій же ж епосі, хто не дивився, подивіться відео. Ти ж мене взагалі вигнав з карти.
Да, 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 да. Перше, причому, що в, перше, в, пер, в першій епосі ти по очках ти мене переганяв.
От бачиш, Вальгала рулить.
Да, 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 да. Добре, ось так у нас завершився наш третій, наша третя епоха.
Але не весь час. Ну,
На двох теж вона грається, правда, тут вийшов дуже серйозний розрив.
менш, чесно, тут менше битви. А, дивись, я тебе переміг.
Да, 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 ти мене переміг, точно. Ти мене переміг. А, насправді, грається так само вдвох прикольно, як і втрьох, і більше. Тут просто трошки більше ти, ти починаєш планувати, тому що в тебе тільки один опонент, а, і ти можеш відігрувати від цього. Коли три-чотири опоненти, там два або три опоненти, коли на три-чотири гравці, то там важче взагалі щось, щось. Ти, ти просто граєш свою гру, ти не, не граєш проти опонента, ти граєш якусь свою гру. А тут ти розумієш, що ти більше граєш проти когось, щоб не дати йому щось, ніж отримати самому. Отак от якось воно тут трош, трошечки є змін по сприйняттю. А, ну, на цьому будемо завершувати. Всі, хто ще не поставив подобайки, якраз час це зробити. Підписатися на, на наш канал, якщо, не дай Боже, цього не зробили. Залишити коментарі до цього бою. І побачимося в наступних відео.
Пока-пока.
Пока-пока.